Всім привіт! На нас з'явився улюблений один із парфюмів, який називається Аманіта. Тут зображується, бачите, три жінки. І сюжетом сьогоднішньої нашої зустрічі буде тема богині Гекати. Поїхали! По-перше, хочу подякувати всім, хто розповідає про цю богиню, за ваш труд і вклад, коли ви публікуєте це відео на YouTube-каналі, в будь-яких інших просторах. Ви неймовірні, почуйте мене, ставлю вам <laughs> тисячу сердець. І щоб не повторюватися, да, щоб не дублювати цю інформацію, я думаю, що це буде дуже класна ідея, якщо кожен буде доповнювати щось із того, що він вже чув. І сьогодні, власне, я хочу цим зайнятися. Якщо тебе цікавить все потаємне, магічне, міфологія, став лайк, підписуйся, щоб нічого не пропустити. В кінці відео вас чекає невеличкий сюрприз і бонус. Я записала дуже коротеньку інвокацію для вас, комунікацію з Гекатою під час практики. Послання для кожного. Знаєте, за що я люблю життя? Що кожного дня можна дізнаватися щось нове. Ти відкриваєш щось і відкриваєш, і воно просто тебе захоплює, ця якась містичність, магічність і безкінечність цього процесу, що ти можеш постійно вчитися. Для мене це якийсь скарб. І в цьому процесі, напевно, саме головне – це не боятися чогось не знати і щось питати. От. Я живу зараз у Франції і проживаю безпосередньо в горах. І одного дня прогулянкою я вирішила дізнатися, от мені стало цікаво, тому що я постійно зустрічала цю термінологію з приводу перехресть. Чому перехрестя такі важливі в магії, чому на них постійно щось роблять, обряди, ритуали, що це таке? Я ніколи цим не цікавилася в своєму житті і вирішила просто підійти на перехрестя. Якраз перехрестя це було у вигляді букви У, та потрійне перехрестя. І я вирішила запитати у духа, думаю, що ж це таке, дай мені відповідь. Він спочатку не хотів говорити, каже, для чого тобі? <laughs> Але я кажу, скажи мені, потрібно знати. І він розповів, що перехрестя, власне, це є як згусток енергії, це перехрестя доріг і можливість зміни майбутнього, минулого і теперішнього. І це є місцевістю, де є певна сила. Мені було цікаво, чому саме кажуть, що є низьковібраційні духи на перехрестях, то мені сказали, що це не зовсім так. Там є різноманітні духи, і переважно там знаходяться духи, які відповідають за певну територію, яка починається, да, з цієї дороги. Тобто, якщо їх три, Є от глядачі цих трьох територій. Якщо там чотири дороги, да, ну, дивлячись, яке перехрестя. І це можуть бути, якщо, наприклад, місцевість лісова, це можуть бути глядачі, ну, духи цієї місцевості. Це лісовики, духи природи. Також можуть бути і янголи, це теж може зустрічатися. Звичайно ж, низьковібраційні духи присутні. І я задала питання, чому саме низьковібраційні духи, да, у більшості, то мені сказали і показали, що у кожної людини є янгол-охоронець, да, який от представлений, це як програма захисту людини. І більшість <laughs> буває, ну от, частіше таке, що у людини є багато всяких нехороших схильностей, і це є певні сутності, які відповідають за ці слабкості, да, скажімо, вади. І частіше при людині, наприклад, є от один світлий дух і багато темних. Тобто вони є хороші психологи, вони більше співпрацюють з людьми, <laughs> ніж хто інший. Саме тому низьковібраційні духи присутні на перехрестях. І потім я почала йти далі у своїй подорожі, і я звернула увагу на одне дуже цікаве дерево, яке мало три стовбури. І у цьому дереві, у одному з стовбурів було прямо видно як обличчя. От. І зазвичай я звертаю увагу на деякі речі тільки тоді, коли мені їх показують духи. І я почала питати, думаю, що саме це значить? Да? От потрійне перехрестя, оцей стовбур потрійний. І мені почали показувати як символіку Змія Горинича, що це є як потрійна сила. Такі дерева, вони мають магічну силу, їх можна використовувати в магії. Це, як знаєте, потрійне життя. Якщо відрубати одну голову змію, і якщо дві залишаться, то життя продовжується, поки ти не знищиш усі. От, тобто це як потрійна сила. І я думаю, ну чому це 3-3-3? І ввечері я бачу інформацію про Гекату. І зараз я хочу звернути вашу увагу, якби наперед дати відповідь тим, хто цікавиться божествами. І як можна визначити, чи це є твій Бог, да, от, який може тобі допомагати, підсилювати тебе, там, з яким ти зможеш проходити певні трансформації. <laughs> Зараз я покажу, як це відбувається.
Древньогрецька богиня Геката Повелителькою життя та смерті, світла і темряви, трьохфазної луни, небесних світил та морської пучини, із-за чого її зображують з волоссям і змій. Покровительствує пастухам, мисливцям, конярству, допомагає і підтримує під час військових подій та судових процесів. Допомагає жінкам у репродуктивному зціленні та важких родах. Є наставницею в травництві, особливо гірких трав та небезпечних. Є володаркою перехресть та усіх шляхів, саме тому її зображують з ключами, мечем та факелом, яким вона освітлює твій шлях.
Перехрестя.
Це триєдина богиня – смерть, життя та народження. Вона зображується у вигляді трьох жінок або дівчини, жінки і бабусі, молодість, зрілість та старість, минуле, теперішнє і майбутнє.
Ось чому.
Зображується вона також у супроводі чорних псів, є володаркою драконів та нічних жителів, сов та летючих мишей.
Дракони.
Має в собі полярність, богині чаклунства і таємних знань. Число 13 відповідає архетипу HECATE, лунне каміння, лабрадорити, усе каміння, яке має силу луни.
13.
Так як вона є повелителькою темряви та світу померлих, з нею можна опрацьовувати рід та родові програми.
Блін. Це все відповідає моїм принципам життєвим. Мама!
Коли я це все почула, я просто була вражена, тому що це дійсно відповідало усім моїм і життєвим принципам, переконанням, моїм поглядам. Потім у мене просто був ряд життєвих якихось таких символізмів, да, які відповідали мені. І це є каміння лабрадор, лунне каміння, воно не притаманне моєму знаку гороскопа, але це камені, які мене настільки притягують, і я не знала, чому саме. Луна. Я, до речі, вставлю вам зображення. Я в Україні, коли проживала, я створювала прикраси і власноруч, це була як ювелірна вишивка, це були унікальні прикраси, в які я використовувала лунний камінь, лабрадорити. Вони мене зачаровують тим, що їх таке різноманіття, вони неповторні. І колір варіюється від світлого блакиті, да, такої ніжної, до темної лазурі, такої непроглядної ночі, і до прямо переливів рожевих, фіолетових і золотих. Тобто це просто зелених, це як ніби, знаєте, вся веселка там присутня. Я такого просто не зустрічала. Я зачарована цими каменями. І ще ці камені, вони є великим оберегом і людям, які займаються магією, чаклунством, цілительством, травами. От. Я коли почула число 13, я була в шоці, тому що я все своє життя жила на 13-му поверсі. Усі найкращі моменти мого життя були або в квартирах номер 13, коли я їхала в якісь подорожі, це був потяг з 13-м вагоном, я завжди знала, що це буде найліпша моя подорож. Зараз я проживаю теж в будинку 13, і це число мене просто як супроводжує скрізь. І ви знаєте, це просто те відчуття, ніби ти відчуваєш щось дуже потужне і рідне.
І щодо пропрацювання роду, це теж моя зараз кваліфікація. Я коли почула, що Геката просто допомагає з опрацюванням родових систем, родових програм, я була вражена. І, звичайно, що я захотіла зробити практику одразу ж, щоб відчути цю богиню, щоб вийти, якщо вона захоче зі мною на контакт. І я ніколи в житті не забуду цю першу медитацію з Гекатою. Я, коли її робила, я вставлю ось тут фотографії, я просто ридала. Відчуття настільки теплої енергії, енергії материнства, не дивлячись на те, що дуже часто Геката є богинею смерті, світу мертвих, вона дуже материнська, ця енергія, правда. Я коли почала їй розповідати, що да, і лабрадори, і луна, у мене просто коли почалось пробудження, у мене щоночі фактично приходила до мене луна і будила мене. У мене є тисячі фотографій ось цього лунного сяйва, яке мене постійно будило. Я не могла зрозуміти, що таке <laughs> луна, чому ти мене будиш? От. І оці всі, знаєте, як ключики по пазлах, вони просто зійшлися в цій богині. І я просто отримала відповіді на свої питання. І коли я почала її розпитувати багато речей, то там було багато чого особистого, я заливалася сльозами. Так як я працюю з родовими програмами, для мене було це просто якимось шоком, да, що ця богиня відповідає за це. Вона мені відкрила одне потаємне знання. Вона мені показала, що є родова програма, хто за неї відповідає і яким чином потрібно з цим взаємодіяти. І вона мені показала про повагу. Тобто в нашому світі є добро і зло. І що одна сторона, що інша сторона, вони один без одного неможливі. І повага має бути не лише до світлих, повага має бути і до темних, тому що вони теж виконують свою роботу 50 на 50. І я просто про це не знала. Не в тому плані, що не потрібно виявляти повагу, а саме у структурі опрацювання родових програм. Тому я дуже вдячна Гекаті за ці знання, які вона мені дала. Яка різниця між демонологією і богами смерті? Яка їхня функція? І Геката показала мені, що коли душі переходять у інший вимір, да, людина помирає, то демони, вони більше не мають до цієї душі абсолютно нічого. Тобто їхня задача – це під час життя цієї людини створювати усі моменти негативного впливу для того, щоб душа мала свої якби випробування, да, щоб вона проходила їх. Ну, це такі як розбишаки, да?
І після смерті демони мають діло до певних душ лише у тому випадку, якщо душа просто має вже той рівень, який відповідає демонології. Тобто по наслідку своїх справ за життя вона може опуститися до демонічного рівня, і вже тоді, звичайно, вона підпорядковується цій силі. А всі боги, які відповідають за потойбічний світ, за життя після смерті, да, за душі померлих, вони допомагають душам знайти свій шлях, знайти своє місце, бути в спокої. І саме Геката, вона може супроводжувати подібні душі, освітлюючи їх шлях своїм яскравим факелом вночі. Геката є покровителькою тварин і особливо собак. Мені дуже прикро, що в багатьох витоках розповідають про те, що Гекаті потрібно приносити в дар вбиту собаку. Вона є покровителькою собак. Ви розумієте? І це є невігластво. Якщо ви хочете зробити якби певну жертовність для того, щоб Геката вийшла з вами на комунікацію, ви можете годувати собак, давати в притулки їжу для собак. У своїх видіннях я бачила, що це дуже цікавий якийсь такий різновид псів, які трішки подібні до малінуа, але вони всі чорні і трохи більшого розміру. От. До речі, прототип дракона є поєднанням теж трьох стихій. Це от чому саме оце перегукування відбувається з Гекатою, тому що у дракона лапи такі, як у левів, і це є як стихія землі. Сама ящірка, вона може плавати в воді, це водна стихія, і її крила – це небесна стихія. Тобто це от три стихії, які теж поєднані у нашій богині. От. Коли я почула, що Геката є повелительською морських пучин, що вона зображується дуже часто з пасмами у вигляді змій, це є якийсь такий прямий образ медузи, да, горгони, дівчини, яка мала дуже трагічну долю. І я почала цікавитися, тому що я зараз вивчаю стихії, і я навіть закачала собі ось книгу «Пасма медузи» Говарда Філіпса. І обов'язково з вами поділюсь після того, як прочитаю цю книгу. Одним словом, інформації вивчати, боже, яке воно все цікаве. Я не знаю, хто такий самий, як я. Під'єднуйтеся, приєднуйтеся, ми будемо разом розбирати ці всі теми. До речі, Медуза Горгона, вона зображується у будинку Версаче, якщо ви знаєте. І те, що мені дуже близьке, як цілительство, що кров медузи з лівої сторони Була для смерті і правої сторони дарувала життя. Одним словом, мені здається, що Горгона, вона дуже пов'язана з нашою сьогоднішньою героїнею. Тобто там є якийсь певний зв'язок. І те, що вони мають однаковий образ, це теж не дарма. Тому будемо далі розв'язувати ці задачки. Дуже цікаво. Коли я входила в медитативний стан, я бачила оцей момент, коли Геката бере своїх псів в супроводі драконів, своїх сов, вирушає в темну ніч, там, де нічого абсолютно не видно, шукати оці загублені душі. І вона ніби як показувала, що у її псів гострі величезні клики, у її драконів, що у птахів гострі пазурі, якими вони можуть наказувати всіх, хто буде зазіхати на чуже. І у псів, і драконів дуже яскравий нюх, завдяки якому вони можуть відслідковувати, і дуже ясний зір, що вони вночі можуть бачити як вдень. І завдяки цим якостям вони допомагають Гекаті відшукувати оці загублені душі. Це такий, знаєте, прямо містичний процес, і для мене він якийсь прямо сакральний. Оцієї допомоги цієї матері, да? Тому що для мене це як така материнська турбота. Також в медитації я бачила якийсь такий дивний образ, коли по сходах, ніби як такі, знаєте, із каменів викладені сходи, які заглиблювалися в глибину землі. І по ньому як скочувалося якесь таке дивне яйце. Я в одному витоку знайшла інформацію, що Гекату часто зображують із бусами, типу як намисто з яєць. І в її дарах є також яйця, тобто що ви можете приносити їй мед, хліб, молоко, гранат, часник, і також там є яйця. Тобто яйце для мене, напевно, це як зародження життя. Я ще не зовсім зрозуміла цей сенс, який вона мені хотіла цим сказати, але от що дуже цікаво, я хочу для всіх, хто є на шляху в вивченні міфології, магії, езотерики, сказати дуже потрібну річ, що чим більше у вас є знань, тим легше вам розгадувати ці символи, тому що дуже часто духи, боги, вони показують якісь певні символи. І якщо ви знаєте от їх трактування, вам буде набагато легше зразу зрозуміти ці послання. Інколи буває так, що ці послання ви маєте розтрактувати через певний час, тобто вони вам показують певні речі, які стосуватимуться вашого майбутнього. Це теж можливо. От. Тому це є теж такий, знаєте, безкінечний процес навчання. Тобто тобі показали якісь символи, ти його не зрозумів, ти починаєш шукати інформацію. І всі боги, вони люблять, коли ви приділяєте цьому час, коли ви вивчаєте інформацію про них, читаєте книжки, дивитеся відео, будь-які для вас приємні, да, от, способи дізнавання інформації, це є супер. Вони це дуже цінують, і це є як певна така, як обмін енергетичний. Тобто ви починаєте давати свою енергію в цей егрегор, а вони, відповідно, будуть дякувати вам допомогою, якимись відповідями на ваші питання. Саме богиня Геката, вона допомагає проходити ваші трансформаційні процеси через вашу тінь. Якщо ви зустрічаєте богинь, які мають тотемних ваших тварин, це теж є знаком, що ця богиня має певні характеристики, які будуть відповідати вам. Тому що наші тотеми – це відображення нас, це частина нас. І через тотемні тварини до нас приходить якесь певне підсилення або проходження якогось трансформаційного процесу. Тобто, якщо нам не вистачає якоїсь грані, да, от якоїсь риси характеру, може прийти до нас певна тварина, яка нас цьому навчить. От. Я обов'язково хочу зробити поступово багато відео про шаманство, тому що в мене є ці знання, і я поступово їх розкриваю в собі і буду розповідати вам про комунікацію з деревами, тому що вони всі спілкуються і вони неймовірні. І щодо тотемних тварин, хочу ще зазначити, що Геката, вона є покровителькою драконів. Саме цей рік, 2024 рік дракону, є дуже потужним по трансформації. І саме в цей рік Геката розкривається багатьом людям. Я дуже вдячна Гекаті за цю зустріч. Я, видно, чекала її <laughs> все своє життя, тому що коли я проходила свої медитації, особливо перша медитація, де я була вся в соплях, в сльозах, я почула від Гекати фразу, ну, я рада, що тепер ти вдома. Тобто, що я знайшла її, що я нарешті побачила, ну, оцю єдність, підсилення себе. І ви знаєте, з певними богами у багатьох людей є напрацювання в минулих своїх життях. Тобто є певні, видно, Речі, які ми не можемо осягнути, але ми будемо відчувати це своїм серцем. Я хочу продовжити це відео посланням Гекати і на цьому попрощатися з вами. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підтримайте мене, тому що я тільки почала розвивати свій канал. Мені дуже приємно, що це є цікавим для вас, і мені дуже було приємно розповідати саме про Гекату. І я певна, що це не буде останнім відео про неї. Всім па-па!
У кожного свій шлях пізнання себе і світу. Обирайте те, що вам близьке, і ви ніколи не схибите. Ви будете відчувати, де ваше, а де переконання будуть суперечити. Не будьте в дисонансі. Завжди йдіть за покликом свого серця. Чим ясніший факел, тим темніша ніч. Щоб яскравіше сяяти, вам треба спускатись глибше у пітьму.